Благодійний фонд «Маяк відродження» відкрив донабір на дитячі демісезонні куртки від 92 до 164 розміру. За 2 тижні видана велика кількість курток, і ми далі продовжуємо радувати діток та готувати їх до осінньо-зимового періоду та настання холодів.
Дякую, "Маяк відродження".
Ми намагаємось працювати для вас в період обстрілів, аби приносити у життя ваших діток хоча б трохи радості. Нам дуже приємно отримувати від вас взаємний фідбек, читати ваші приємні коментарі та отримувати щирі посмішки ваших малюків.
Дякую, "Маяк відродження".